Доброго вечора, доброго вечора. Вітаю вас на колективній молитві за перемогу України у війні з Росією. Перепрошую, сьогодні трішки пізніше вийшли, була повітряна тривога і все частіше при повітряних тривогах, похоже, напевне, якісь працюють реби чи щось таке, дуже поганий стає інтернет, перепрошую. Але, слава Богу, ми вийшли в ефір. Вітаю всіх, хто приєднався до нас, хто приєднається під час ефіру. Вітаю всіх, хто буде дивитися в записі це відео. Я бажаю вам благополуччя і бажаю, щоб Господь Бог оберігав вас і ваших рідних, щоб ви були в безпеці і над вами було мирне небо над головою. Бажаю вам добра. Кожного вечора ми з родиною збираємося і молимося за перемогу України. Я проводжу трансляцію безпосередньо на YouTube-каналі Vilnodum. Тому, якщо ви хочете підтримати нас, то підпишіться на канал. Підпишіться на канал і натискайте дзвіночок, і таким чином вам будуть приходити сповіщення про те, що починається пряма трансляція молитви, і ви завжди зможете приєднатися, навіть якщо й забули або забігалися і забули про час молитви. Тому підписуйтеся, ставте лайк цьому відео, і якщо бажаєте, пишіть щось в коментарях, можете написати, звідкіля ви, з якого міста чи області країни, чи, можливо, взагалі з-за кордону. І давайте будемо починати молитву, бо сьогодні пізніше вже вийшли. Господом Богом. Отче наш. Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе. Я люблю Тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. Господи, я смиренно і спокійно приймаю те, що Ти даєш мені пережити, те, що відбувається в моїй країні, те, що відбувається в моєму житті. Бо я покладаюсь на Тебе, Господи, бо я в усьому довіряюсь Тобі, бо я вірю в Тебе, вірю в Твою всемогутність, вірю в те, що Ти милосердний, бо я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я розкаюся, я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, що стали причиною війни в моїй країні.
що стали причиною того, що росіяни пішли на нас війною, сповнилися ненависті до нас, їхній розум затьмарився ненавистю, гнівом, страхом. І вони розпочали війну, і зараз триває вже одинадцятий рік в нашій країні ця війна. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач, будь ласка, Господи, вибач ті неправильні думки, що стали причиною війни в Україні. Будь ласка, Господи, вибач. Дякую Тобі. Господи, дякую Тобі. Дякую Тобі, що Ти вибачив мені ці неправильні думки, що Ти очистив мою душу від цих думок і натомість наповнив мою душу любов'ю до України, наповнив мою душу вірою, про вірою в перемогу України, наповнив мою душу вдячністю і надією. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, дякую Тобі. Господи, дякую Тобі. Я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе всією душею своєю і усім серцем своїм. І я смиренно і з вдячністю, з довірою приймаю усе, що Ти даєш, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе, бо я в усьому, в усіх подіях мого життя бачу Твою волю. Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна. Господи, мені дуже шкода, що росіяни пішли на нас війною, що росіяни обстрілюють мирні українські міста ракетами, дронами і цілять саме по житлових районах, цілять по будинках, цілять по магазинах. Господи, мені дуже шкода. Мені дуже шкода, що зараз в цей момент тисячі, сотні тисяч українців знаходяться на фронті. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач ті неправильні думки, що стали причиною війни в Україні. Вибач, Господи, будь ласка, Господи, вибач. Дякую Тобі, Господи, що Ти вибачив. Дякую Тобі, Господи, що Ти виправив цю ситуацію. І дякую Тобі, Господи, що Ти приготував для України перемогу у війні з Росією. Приготував для нас, для всіх українців постійний мир, не просто перемир'я з Росією, а саме постійний мир із Росією, і з усіма іншими країнами навколо нас. І постійний мир приготував для кожного з нас, щоб кожен з нас був у мирі сам з собою, у мирі зі своїм тілом, у мирі зі своєю родиною, з людьми навколо нас.
Дякую Тобі, Господи, що Ти благословив Україну, благословив українців, що Ти заспокоїв наші душі, заспокоїв нас від хвилювань, від тривог і е, дав нам впевненість у тому, що ми переможемо у війні, що Ти благословив нас, що Ти благословив нас і наших дітей на перемогу і на постійний мир, який триватиме сотні років. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе. Я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. І я приймаю те, що Ти мені даєш. Господи, я приймаю усі події, приємні і неприємні, які відбуваються в моєму житті. Бо я довіряю Тобі, Господи. Бо я вірю в Тебе, бо я люблю Тебе. Господи, будь ласка, прошу Тебе, вибач, вибач ті неправильні думки, що стали причиною війни в Україні. Вибач, Господи, мене, вибач моїх рідних, моїх батьків, вибач усіх українців, вибач усіх людей на землі, в яких з'являються неправильні думки, які стали причиною війни в нашій країні. Будь ласка, Господи, вибач нас, що ми впустили в свої душі страхи і хвилювання, впустили в свою душ, в свої душі зневіру, образи, гнів, ненависть, гординю, жадобу. Будь ласка, Господи, вибач. Прошу Тебе, Господи, вибач нам і відпусти наші гріхи. Прошу, Господи, милосердний Батько наш Небесний, відпусти наші гріхи і даруй нам мир в нашій країні, і даруй нам благополуччя. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти чуєш наші молитви, що Ти підтримуєш нас, що Ти благословив Україну перемогти у війні з Росією, що Ти благословив Україну на постійний мир, який триватиме сотні років, що Ти благословив усіх українців, нас, наших дітей, наступні покоління українців на постійне процвітання, на благополуччя, на безпеку, на життя в безпеці і в комфорті, і в достатку. Дякую Тобі, Господи.
Господи, дякую Тобі, дякую Тобі. Я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. І, Господи, я приймаю усе, що Ти мені даєш пережити. Я приймаю те, що сьогодні відбулося в моєму житті. Я приймаю, Господи, усіх людей, які є в моєму житті. Я приймаю усі події, які відбуваються в моєму житті, бо я покладаюсь на Тебе, бо я довіряюсь Тобі, довіряюсь Твоїй волі, бо я люблю Тебе. Господи, прошу Тебе, вибач ті неправильні думки, що виникли у мене, в моїх рідних, в українців, наших предків, в усіх людей на землі, що стали причиною війни в нашій країні, що стали причиною війни в інших місцях на планеті Земля. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач нам. Будь ласка, Господи, вибач нам. І дякую Тобі, Господи, дякую Тобі. Дякую Тобі, що Ти почув наші, наші молитви, і що Ти вибачив нам усім, і що Ти очистив наші душі від цих неправильних думок, від зневір, від страхів, від розпачу. І натомість наповнив наші душі благодаттю, наповнив наші душі миром та спокоєм, наповнив наші душі любов'ю, вірою і надією. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти благословив Україну на постійний мир, на процвітання, на процвітання нашої економіки, нашої країни, нашої культури, нашої мови, на процвітання кожного українця, на процвітання сьогоднішнього покоління і наступних поколінь українців. Господи, дякую Тобі, що Ти благословив Україну і весь народ, який живе на цій землі, благословив усіх українців. Ти благословив нашу землю, щоб вона давала нам хліб насущний, давала нам можливості працювати, заробляти, допомагати людям навколо. Господи, дякую. Дякую Тобі, що Ти даєш нам всі необхідні ресурси, даєш нам життєвий час, даєш нам життєві сили, даєш нам хліб насущний, будинок, житло, даєш нам тепло, теплий одяг, даєш нам людей, які підтримують нас і допомагають нам. І даєш нам можливості самим допомагати іншим людям, ділитися те, тим, що ми маємо, рятувати, допомагати, підтримувати. Дякую тобі, Господи.
Слава Господу! Слава Господу! І щиро дякую вам, що ви разом з нами молитесь. І щиро дякую вам, що ви не просто молитесь, не просто бажаєте людям добра, як заповів нам Господь Бог, а ще й дякуєте Господу. Тому що е, в Біблії, наприклад, немає такого чітко сказано, що треба дякувати, але в Біблії написано, що Господь Бог милосердний і до злих, і до невдячних. Тобто, наскільки, значить, Він буде давати більше добра і благополуччя людям, які вдячні. І недаремно навіть в Біблії є такі слова, що той, хто має, тому добавиться, а той, хто в кого не має, у того забереться й те, що він має. Тобто тут мається на увазі, що людина, яка цінує те, що вона має, цінує своє життя, своє тіло, свою родину, яка б вона не була на її думку, яка б в неї не була країна чи земля, а вона цінує це і дякує за це, то їй примножиться, їй дасться так, що в неї буде навіть надлишок. Але людина, яка не цінує, не поважає не себе, не своє тіло, не людей навколо, не свою країну, то в неї забереться. З історії навіть ми ж знаємо, навіть євреїв, коли їх вигнали з їхньої країни. Чому? Тому що вони поклонялися ідолопоклонникам, вони не цінували те, що мали, тому втратили країну. І лише тільки тоді, коли почали цінувати, дякувати, Бог повернув їм їхню країну. І так і нам. Нам Бог збереже нашу країну, наше життя, наших рідних і навіть примноже нам багатства і благополуччя, коли ми будемо дякувати. Тому щиро вам дякую, що ви від щирого серця звертаєтесь до Бога і щиро дякуєте Йому за все, що ви маєте. Хай Бог вас благословить, і хай Бог береже вас і ваших рідних, і хай Бог дає вам здоров'я, достаток і благополуччя.